Залежності і дати нове життя. Дорога людина, можливо, сьогодні ти топишся в своїй душі, можливо, в тебе є якісь печалі, трудності, хвороби, можливо, смертельний діагноз ти почув від лікарів. А може, твій син чи дочка погибають в гріхах, в залежностях. А може, в тебе є якісь залежності, проблеми, трудності, і ти знаходишся в отчаянні. Ісус Христос може тобі допомогти. Він може дарувати тобі життя. Він може зняти з тебе отой гріховний тягар. І прийде Боже світло в твоє життя. Звернися до Ісуса Христа простими словами в молитві. Відкрий перед Ним своє серце. Він тебе почує.